Хей-гоу, це Віскібой! Від сьогодні плюс один новий формат. Шоу шкалику. Це швидкі сліпі дегустації семплів різноманітного віскі, який я потроху скуповую на розпилах ботлів. Одразу попереджу, тут будуть як мейнстрімні релізи, так і супервінтажні віскі від сорока до сімдесяти відсотків алкоголю. В останньому ж випадку мені неодмінно знадобиться декілька крапель води, щоб розкрити повністю смак віскі. Схема така. Я беру рандомний шкалик п'ятдесят мілілітрів, дегустую його всліпу, без етикеток, упереджень та підготовки. Далі кажу, чи купив би я собі ботл після тесту цього шкалика. І тільки в кінці ми разом дізнаємось, а що це був за віскі. Що тут у нас є? А ну-ка. Опа! Не дивлюсь, що тут. Етикетку закриваю. Поїхали. Оп. Беремо наш Гленкерн. Виливаємо. Чудово. І наш шкалик відставляємо, щоб я його не бачив. Чудово. Ну що, сліпий капінг, сліпа дегустація. Поїхали. Ммм, ніс дуже приємний, фруктовий, трошки цитрусовий. Є солодкі ноти, ще не зрозумів чого, але це точно щось із фруктової солодкості, наче як джем, варення. Угу. Дуже багато в ароматі червоних ягід разом з якимось кісточковим фруктом, персик, може слива. Аромат класний, мені заходить, я хочу вже попити. Смак. Ух. Так, ну, давайте одразу. Перший план. Ваніль, карамель, навіть трошки смаженого цукру, тростинного цукру. Спробуємо ще раз. Яскраво, інтенсивно. Яблука з грушами. Груш навіть трошки більше. Є легка медова нота разом з цитрусами. Знаєте, таке відчуття, коли мед настільки солодкий, що аж трошки кислить. Оце про цей дескриптор.
М-м, ягоди десь трошки втрачаються, але варення ягідне в смаку починає набирати оберти. З другим ковтком це точно. Давайте зробимо ще один третій ковточок і зрозуміємо напевно. Угу. Алкогольна складова тут доволі цікава. Спершу мені здалося, що тут high proof, тобто вище п'ятдесяти. Після третього ковтку я можу сказати, що тут нижче п'ятдесяти. Ну, мені так здається. А на фініші все дуже легко, приємно, не дуже інтенсивно, так, не квапливо. Є відчуття, що цим віскі я буду насолоджуватись не дуже довго на фініші, а я буду чекати наступного ковтку, наступного драму. А, в цілому дуже приємний віскі. Він мені нагадує дещо сінгл-молти, особливо Speyside, і, можливо, трошки бурбони. А, через свою солодкість. А, навіть на фініші ось почав відчувати певну пряність. А, гвоздика, кориця, чорний перець. Однозначно, чорний перець в кінці є. Поки що так. Чи буду я купляти bottle після дегустації цього віскі? Я скажу однозначно так. Це збалансований, гармонійний, класний, приємний, easygoing віскі. Тобто на кожен день. Тому я точно купив би цей bottle, якби мені запропонували. Ну що, друзі, а тепер подивимось, що було у шкалику. Я відкладаю. Так, це в нас був... Оу, друзі! Зараз трошки буде палати. Ха-ха, по-перше, це Аран. Одна з найкрутіших, найамбіціозніших дистилерій в Шотландії. По-друге, це серія Rare Batch, тобто вінтажна, унікальна, рідкісна бочка, вибачайте, batch. По-друге, точніше вже по-третє, тут п'ятнадцять років витримки, маємо п'ятдесят три з половиною відсотки алкоголю. Виходить, що спочатку я був правий, що мені здалося, що тут трошки вище, ніж п'ятдесят, а вже другий, третій ковток я такий подумав, ну, мабуть, менше, ну, звик, розумієте? Так, е, позиціонується цей шкалик, точніше цей віскі, як е, cask strength, тобто бочкової міцності, без холодної фільтрації і без кольорового барвника. Все чистенько, охайненько. Ну, як я вже сказав, я точно порекомендую цей віскі, він мені сподобався. Bottle, якби був, точно б купив. Дякую, що були зі мною на першій дегустації шкалика всліпу, і побачимось!